Доброго дня, в ефірі «Громадське Ньюс», в студії Сергій Грішин. До президентських виборів на Донеччині станом на сьогодні готові лише десять відсотків дільниць, а на Луганщині ще менше, це п'ять відсотків. Про це на брифінгу заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Така кількість дільниць передала до Центральної виборчої комісії списки виборців. Про те, що е, на Сході планується зірвати вибори, також сьогодні заявив е, голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Ну і тривожна новина з Донбасу. У місті Красний Луч Луганської області озброєні люди захопили адміністративну будівлю державного підприємства «Донбасантрацит». Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. До складу цього підприємства входить сім шахт. Дізнаємося більше деталей від Михайла Волинця. Він, власне, зараз у нас на телефонному зв'язку. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Михайло, розкажіть подробиці, що сталося там?
Сьогодні десь приблизно дві години назад група російських козаків, десь приблизно десять чоловік, озброєні автоматами і інше озброєння більш важке, прийшли в об'єднання Донбас Антрацит місто Красний Луч і е, сказав генеральний директор, що вийде, е, вийшов, і е, оголосили, що вони забирають будівлю об'єднання, це величезна будівля. Забирають цю будівлю для своїх потреб, то вони захопили будівлю профілакторію, профілакторію, в якій знаходиться там в межах міста такі гарні зони. І е, будівлю вони, тобто профілакторій, в якому шахтарі відпочивали і лікувалися у вільний від роботи час, е, теж вони забрали для своїх потреб. Е, надзвичайно е, не можна, це не неприпустимі речі, тому що сім шахт, вони дають роботу тисячам працівників. Місячний фонд зарплати складає вісімдесят п'ять мільйонів гривень, плюс ще відрахування е, на податки, відрахування в три фонди соціального страхування, в пенсійний фонд. Це життя не тільки міста Красного Луча, а всіх околиць, всіх навколишніх маленьких містечок, е, селищ, де живуть е, шахтарі.
Угу.
І е, держава дає великі кошти держпідтримки для цього об'єднання, більше вісімдесят відсотків у долі зарплати з'являються кошти державного бюджету. Зараз держава, звісно, не зможе фінансувати і посилати гроші російським казакам. До речі, Ці люди прибули з Ростовської області, там, де закрили більше ста шахт за короткий період.
Угу.
Тобто закрили ці шахти, перетворили в зону наркоманії і п'янства, безробіття. І сьогодні взяли автомати, прийшли на територію України, заважають українським шахтарям заробляти собі гроші на утримання своїх сімей і для забезпечення свого життя. Щоб побудувати одну шахту, необхідно профінансувати від одного до п'яти мільярдів доларів. І Україна навіть не змогла, не спроможна була спроектувати і побудувати хоч одну шахту за двадцять три роки. Тобто це необхідно роки і необхідно величезні кошти. Приходять десять людей, які просто створюють таку обстановку, коли тисячі і тисячі залишаються без роботи. І тим більше, що ці шахти, вони просто будуть розвалені. Давайте згадаємо події, які зараз відбуваються, наприклад, в Турції, коли вже майже триста людей загинуло і, можливо, це ще не кінець.
Пане Михайло, пане Михайло.
Так, там ніхто не захоплював шахти, а в даному випадку йде захоплення центру управління семи шахт і десяти структурних підрозділів.
Угу. Я вас зрозумів. Пане Михайло, я вам дуже дякую за, за, це, за цю розповідь, і ми будемо слідкувати за подіями. До побачення. Нагадаю, це був Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників, який розповів подробиці захоплення е, адмінбудівлі підприємства «Донбасантрацит» в місті Красний Луч Луганської області. Ну і вибух у, у будинку в Миколаєві, який був дванадцятого травня, е, трапився через витік газу. Про це повідомляє управління ем ве ес області. Існує дві версії, е, дві версії події. По одній з версій це технічна несправність, а друга версія – це бажання покінчити життя самогубством одного з мешканців.
Встановлено те, що напередодні вибуху, а саме близько десятої двадцяти, один з мешканців цього будинку розіслав через інтернет-мережу по засобу зв'язку Skype повідомлення восьми своїм знайомим про наміри покінчити життя самогубством. Дослівно я можу слідством встановлено.
Ну і до виборчої кампанії президентської Петро Порошенко продовжує нарощувати свій рейтинг у президентських перегонах, а Юлія Тимошенко, відповідно, його втрачає. Про це свідчать результати опитувань КМІСу. Згідно з даними, якби президентські вибори відбулись в цю неділю, то з усіх громадян України віком від вісімнадцяти років тридцять три цілих сім десятих відсотка проголосували б за Петра Порошенка, п'ять цілих дев'ять десятих за Юлію Тимошенко, чотири цілих одна десята за Сергія Тигіпка, чотири відсотки за Анатолія Гриценка та три і три відсотки за Олега Ляшка. А чверть опитаних ще не визначились, за кого вони будуть голосувати, а тринадцять відсотків взагалі не бажають йти на вибори. А ось якби вибори, якби рахувати голоси лише тих, які, людей, які йдуть на вибори, то картина виглядала таким чином. Петро Порошенко вже був в першому турі, міг би виграти вибори з результатом п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка, а Юлія Тимошенко дев'ять і шість десятих, Сергій Тігіпко шість і сім десятих, Анатолій Гриценко шість і п'ять десятих. Підкреслюю це, якщо враховувати результати лише тих людей, які точно вже вирішили, що вони йдуть на вибори. І, власне, команда Петра Порошенка активно педалює тему про те, що треба зробити все можливе для того, щоб провести вибори в першому турі, і всі спікери його команди вже третій день про це говорять. Регіонала Володимира Олійника та комуніста Ігоря Калетника можуть позбавити депутатської недоторканності. Про це журналістам заявив виконуючий обов'язки генерального прокурора Олег Махніцький. І він ініціює, власне, цей процес. Олійник, нагадаю, був одним з авторів диктаторських законів, які шістнадцятого січня цього року прийняла Верховна Рада, а Калетник, представник фракції Комуністичної партії України, віце-спікером тоді він був, він головував на тій сесії, де підняттям рук приймалися ці закони. Нагадаю, раніше Махніцький виступив з поданням про позбавлення мандата головного сепаратиста у Верховній Раді Олега Царьова. Ну і до Олега Царьова в інтернеті з'явився запис телефонної розмови. На, на, на записі людина, голос який схожий на голос губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського, розмовляє з людиною, голос якого схожий на Олега Царьова. Я пропоную вам послухати цю розмову.
Здорово.
Привет.
Ты где? Там же?
Там же?
М. Как дела?
Хорошо.
Там неприятность случилась большая.
Ты?
Там один еврей... А?
Все говорят, что ты.
Еврей один погиб из Днепропетровской еврейской общины.
Так что там случилось?
Ну, еврей погиб один из Днепропетровской еврейской общины. Вот я сейчас в синагоге.
Что он там делал?
Ну, не важно, что делал. Сказали, за твою голову теперь дают большие деньги.
За мою?
Миллион долларов. За твою, да.
А.
Причем сказали, будут искать везде. Ну, просто сказал, что ты даже, я хотел тебя, ты сиди, наверное, в Москве, никуда не езжай.
Игорь, я тебе хочу сказать такую штуку. Вот есть э, в Африке есть такие,
Да. Завтра будут твоих людей отлавливать тут.
э, в Африке есть такая, такой яд.
Слушай, мне что есть в Африке, ты мне вот эти майсы не рассказывай. Я тебе рассказываю, что в синагоге в преддверии шаббата была молитва. Помолились за убитого этого товарища Шлемкевича, еврея, которого убили в Мариуполе.
Так вот,
И сказали, что виноват во всем Царев, блядь. И завтра первыми будут искать все твои близкие, блядь. Ты скажи, что мы не уебали отсюда лучше. Потому что мы их будем вешать прямо на площади, блядь.
понятно.
Я говорю, знаешь, ты скажи еще Маркова, чтобы он сюда не ехал. Ну, в Украину. Ни при каких условиях. Алло.
Игорь, вот, не звони. Не надо мне звонить.
Что-что?
Не звони ко мне, Игорь.
Тебе не звонит? Все, давай пока.
Да, все.
Україна має платити за газ не більше трьохсот п'ятдесяти — трьохсот вісімдесяти доларів за тисячу кубометрів. Так вважає єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Про це він заявив в інтерв'ю німецькій газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ну, це приємна новина, не знаю, чи про це знає Володимир Путін та концерн «Газпром». А сьогодні у Києві відкривається міжнародна конференція «Мислити з Україною». Участь візьмуть двадцять п'ять видатних письменників, філософів, дослідників, митців з різних країн. Серед них знаменитий історик, дослідник Східної Європи Тімоті Снайдер. Його відкриту лекцію Громадське транслюватиме у прямому ефірі о сімнадцятій годині, тому наші наступні новини вийдуть в шістнадцятій п'ятдесят.